Ну гляньте, яка весна у баби Зіни. Кого така весна? Дивіться, старенька бабуся. Я зараз туди ще покажу, ми водичку її принесли. Каже, на кухню завжди чисто. А.
Та й тобі дякую, аби ви були здорові.
<laughs> Дякую, що ви її.
Мо- Але робіть, але не переробляйтеся, бо потім не знайдеш здоров'я. А ти бачиш, теж глини, та якісь цементи, та розтвори, а тепер...
А. Ну, відносно часів було. Куди було людству діватися? Відносно часів.
Та так, але все одно.
Зараз теж, як сидиш, як сидиш, то...
Ні, не дай Бог.
А, так, так, так.
Сидіти, не дай Бог, хай щасливо вам.
Да. Хай будьте здорові, баба Зіна. Йдемо ще, глянемо сюди її квіточки, ще цю сумочку ближче поставимо. І вам здоров'я, бабуся. Дивіться. Опа. Це Катерина відвезла її на цвинтар, хто хоче далі подивитися, як вона оформила могилу свого сина і що вона там як порається, то дивіться в цьому ж відео продовження. Бабуся Зіна попросила сьогодні на цвинтар відвезти це могила її сина. Відклонюсь від теми, але як великодний вівторок, дехто вже працює більш грубу роботу, я також від обіду буду працювати. Бабуся попросила, дружина її відвезла. Вона укріпляє берег. Це тут більше туй були великі дерева, я поспилював, трішки їй наперекір сварилась, але нічого, бо то забагато. І дивіться, що я хотів показати. Чому я знімаю взагалі мототему, а тут знімаю, бо все відео про бабу Зіну набирало багато оборотів і поширень людям цікаво, мабуть. Жінка оцю от могилу свого сина оформила сама. Воно роки стоїть, звісно, якщо за цим ухожувати. Пам'ятник замовили. Ну, можливо, не кожну плитку своїми руками, але я знаю, коли хтось щось її робить, вона все отак. І розумієте, воно декоративно, гарно і, і не так, як <laughs> у всіх, і тримає роки. Вона ось сюди туї, якісь щось насаджує, то свариться, що покосили її. Ну, але вона от, в принципі, вона переживає, тому що тут місце її на, на, на її могилу. Переживає, чи, чи буде кому ухажувати, тому що воно от заростає, хто де нема кому прийти, чи як по різних обставинах буває. А воно навіть лавочка, от лавочка, воно все не вічне. І вона, коли паде, воно гниє. Така старенька бабуся, а дивіться, як вона це все, як вона це все порається.
Давайте допоможу, вона ще не дуже бере.
Дякую.
Ось так. Я їй щось прос... питався допомогти, а вона все, все, я сама знаю, закінчу. Я приїхав, каже, залиш мене ще на півгодини. <clears throat> Залишив. І допомогти не дає толком, бо сама знає. І доробити хоче, нехай працює.
Боже мій, треба трошки соблюдати, бо гай, каже, не годні ми соблюдати, але хоч старатися може, хоч трошки.
Святкувати?
Всю робити, роботу зробити не годен, не годен переробити. Так як і всі гроші не годен з світа зібрати. Потрошки. Ой, ой, сьогодні є, а завтра пішло.
Да. Не за, не за тим люди женуться.
Ніхто з собою не бере, крім того, що коло тебе в труні. Ото твоє все.
Так. З чим прийшов, з тим і йдеш.
Так.
Ну, що нажив духовно, це скарб, з чим вмираєш, все.
Боже.